Well, uh, we know this is, a, as I said before, is a, one of those competitions where uh, we've been out in the last two years in this, uh, in the round 16 uh, to defeat against Barcelona, and now it's another chance to to make a step forward. And uh, we know this club is making a lot of effort to bring in top players. Uh, Uh, останнього разу, коли ми грали коли ми приймали участь в Лізі чемпіонів, ми програли Барселоні, але зараз ми повністю сфокусовані на зустрічі проти Київського Динамо і сподіваємося, у нас вийде показати позитивний результат. For them, um, I would say we know. We don't need to think about, about this. Uh, they've been preparing the game uh, with a lot of time. So we know that the, the come in the Premier League is, is hard. Uh, we, we've been playing a lot of games between January and, and, and February. So uh, we're coming from uh, so many games. But, you know, um, I think, you know, tomorrow. probably we will see some uh, team show uh, some most of the players who been rest on the last weekend so i think uh, you know physically and mentally we, we we have to be fresh for tomorrow and we we can we can play you know uh, 100% oh well, yes um we since we've been playing in this competition we know that we've been playing against the best team in europe and uh, And I think over the last four years, we've been learning about uh, a lot in how, in the way you have to play those games. Uh, uh, as I say before, the last two years we've been out in this stage uh, because we we played again probably the best team in in the world. Uh, I'm not gonna say tomorrow is gonna be easy because Dynamo Kiev been playing in this competition before. They are a great team in Ukraine. Uh, питання було до Пабло. Пабло, чи згоден ти з тим, що це так мовити один із найбільших і найкращих шансів для Манчестер Сіті пройти далі і можливо виграти турнір? Uh, він так це правда, і нам доведеться грати зараз у плей-офф, де зібралися одні з найкращих команд Європи. Ми також знаємо, що в Україні теж є дуже гарні команди, і нам треба буде показати все можливе для того, щоб пройти далі і досягти позитивного результату. Why is so upset looking at not looking at Upset. Yeah. <laughs> no, upset. Uh, Kiev. I'm looking forward for the game tomorrow. А питання було, чому ви виглядаєте таким засмученим? Відповідь, Я зовсім не засмучений, я настроюсь на гру, яка буде завтра. And uh, did, you, did Manchester City want to get uh, revenge for that? Well, I don't have a very good memory from from that game, from that experience. We, I think we have lost uh, that game. We play in the old stadium. Um, питання було до Пабло, що ви п'ять років тому ви вже грали тут у Києві проти Київського Динамо в Лізі Європі і програли. Що ви пам'ятаєте з тої гри? Відповідь була: Ну, я пам'ятаю, не дуже багато. Пам'ятаю, що ми тоді програли 2-0 тут у Києві, але я зараз не хочу особливо зосереджуватися на тій грі і фокусуватися на ній. Я думаю, лише про матч, який відбудеться завтра, і нам треба буде дійсно показати все, на що ми здатні, щоб досягти позитивної і я думаю, you know, що uh, у нас uh, фактично той самий склад, uh, який був і час останньої play, зустрічі, яку ми зіграли Ligi, Ми в Прем'єр-лігі. втратили лише одного гравця, А не гратиме лише Макали. Питання було тренера. Ви в неділю під час матчу Кубка Англії не на поле резервний склад. Це означає, що що змусило вас зробити прийняти таке рішення? Чи означає, це, що ліга чемпіонів для вас є більш важливим турніром? Відповідь була так. Мені на жаль довелося прийняти таке рішення. Справа в тому, що на жаль, в моєму розпорядженні є тільки 13 гравців, і ми не могли дозволити втратити собі ще так довелося пожертвувати одним із турнірів. Ну, а що стосується Ліги Чемпіонів, то тут ми, то, в Лізі Чемпіонів ми стали переможцями групи під час групового раунду і маємо всі шанси пройти далі. No, really, that's not a problem. I think there are we, all the players and the staff. We are just thinking in this. Uh

I'm not about the future, because... А найважливіший матч для мене буде завтра, і все, що я думаю, про те, як би мої гравці uh, показали все, на що вони здатні, і всі свої найкращі якості. Ми розуміємо, що це тільки перший етап uh, плей офф але все одно цей матч є дуже важливим. і Я сподіваюся, що гравці покажуть свої найкращі якості. Я не вважаю, що це перевагою. Ви всі знаєте мою думку щодо цього приводу. Найгірше, що може бути, це футбол без глядачів. І це ні для кого не перевага. Ні для Динамо, ні для мене. Я сподіваюся, що болівальники Київського Динамо зробили достатній урок з того, що вийшло, і що такі речі в майбутньому не повторюватимуться. Але добре те, Матч відбудеться з глядачами, бо як я сказав, футбол без глядачів це одне із найгірших тех, що може бути в футболі. Okay, thank you.